Тримай на горіхи, куди ти, бляха-муха, мечешся? Сьогодні граємо в танки українською і робимо файну гру на e50. Ви що? Ну, пацани, ну це можна було б зробити на якомусь другому танчику, але сьогодні саме e50. Підтримайте мене, ну я не знаю, що тут робити. Давай, хоч що-небудь. Тримай, диви, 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 пішов, пішов. Так, все, пацани, давай, давай, зайшли, один плюшечку отримав, все. Далі, следующий, сказав завідуючий. Тримай, тримай, дядьку, гля. Куди ти їдеш, я не поняв, куди? Куди? Понаїхали, ви що? Ох ти, йо-моє, ти що не місний, куди ти мені орудие розхреначив, я не поняв. Що, боїшся так? Так, а ну ще разочок, диви, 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 а ну. Тримай, бабаха, йо-моє, що ти там стоїш, виглядаєш, щось виглядає, робить, ти що? Та ти не місний, на тобі, хрен моржовий, диви. Диви, що пішло не по плану, чи що, гля. Щось пішло не по плану, я впевнений, давай, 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 виїжджайте, пацани, по одному. Ні, ну сюди пробить сложно, а ось сюди нормально, ні, то кран стоїть. Хе, думаю, краніку нормально пробити. Там лючки, як мізинчик, ёлки ти палки. Хрен попадеш. В упор будеш стріляти і не попадеш. Ой-ой-ой, ти 62, я офігею, що ти там робиш? Так, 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 268 стоїть, колядує, на мене видивляється, так. Пацани, я пошутив, все, що ти своїм дульником в мою сторону не дивись. Диви, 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 що, на перезарядочку пішов. А де тут ваша бабаха стояла? Де? Стояв на бабахі, колядував. О, бачу. Зараз я тобі натовкмачу, диви, диви, получив волшебну плюшечку, стоїть недовольний. Ні, чого ти недовольний такий, на? Та йо-моє, що ж не йде. Не йде, зовсім не йде, ви що? Так, ще одну плюшечку давай, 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 ну, напоследочек, давай. Куди ти поїхав, ну йо-моє, я тільки настроївся. Ну, блін, ну я знаю, що там бабаха стоїть. О! Тримай на горіхи, вспомни про гівно, ось і воно. Хе-хе, приїхав гівном своїм розкидувати. Ні, то можна сказати, фартануло ще, да? Фух, так, де там твої кенти? Що там один кент на фул хп, у другого зовсім немає. Ти що? Ти що, приїхав? Я не знаю, що тут делала бабаха всю дорогу, але вже вона без хп. Так, ну блін, не знаю, чи їхать, чи не їхать. Ну, знаєте, туди-сюди, ото екіпаж дрябцюється в танку. Давай, ти 62. Давай, давай, я если що, поняв, вместе з тобою поїду нахрен. Давай, ти спереді, поняв? А я, ах ты, ё-моё, а я сзаду, не надо, пацаны, я пошутив, все, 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 все. Все забули, проїхали той момент, тримай, тримай на горіхи, ё-моё, а ти що тут робиш? Ти що тут делаешь? Ах ти, блін, хрен моржовий. На тобі, на, тримай, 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 все хорошо, диви. Легкий танк виїхав, так.
Нічого, обійшовся подряпинкою. Та у вас там уже хп нема, пацани. Ви що, куди ти їдеш? Ти 62, а ну що ти це? Давай, о, молодець, розумієш, розумний хлопчик, розумний. Так. Де всі, я не поняв. Де всі? Там стоїть, може до нас то приїде, ні? Я тут вже їжджу, не знаю, що робить мені. Так, давайте переїдемо на другий фланг. О! Бачу, бачу, зараз на токмачу. Тримай, йо-моє, я пошутив. Все, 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 шутка, шутка. Даже не дивись в мою сторону, бабаха. О, бачу ще один. Ні, ну бачу хреново, 268. Ой, розстроївся. Що за ерунда? Тільки я побачив, він уже розстроївся. <laughs> 3,5 вже накидав. Ой, бабаха. Підстрижися, йо-моє, щоб не втикав. На. На. Все нормально, все нормально, все так було задумано. 5. Вже 6-3. Ой-ой-ой, пацани, що ж пішло не по плану, я не поняв, гля. Та ти що, диви, куди ти їдеш нахрен, куди ти їдеш, я не поняв. Куди? Ще разочок дать тобі, ні? На горіхи зайде чи ні? О! Та йо-майо! Тримай, хрен, може, диви, куди ти поїхав? А Микс, куди ти поїхав? Там ніхто не чекає тебе. Тільки мої снарядики. Хе-хе. Такс, на. О, виїжджає, виїжджає назад. Виїжджає, диви. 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 Мало йому, бляха-муха, виїхав. Так, 4,5 одного тільки забрав до ангару, і то, получається, мене хотіла бабаха сфоткати, а сфоткав її я. Хе-хе. Та ти що, гля, гля, ти йох. О, залетіло, да? Неприятно, неприятно. Согласись, ой, ой, концерт. А ну підстрижись, до ангару йди, швиденько. Швиденько, там вже зачекалися. Іди другий танчик вибери і <laughs> їдь нахрен звідти. <laughs> Ай, ще одну бабаху підстригли. Так, кранік, кранік. Кранік, я тут уже їду, якщо то я їду. На, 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 все, все, хватит. Я пошутив, все, більше не надо, даже сюди не їдь. Не вздумай, брат. Ей, ще одну на тобі. Не попади, не пробий. О, не пробив, молодець. Який слух'яний хлопчик. Ой, підстригли чувака. Ой-ой-ой. Що ти, напевно, що розстроївся, да? Ех, не розстраюйся. Все буває в перший раз. Диви, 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 диви. Грільчик, привіт, фугасик заряджаю. Заряджаю, не лезь, це мій! Це моя прелість. Підстрижись, на! Я тобі казав, то моя прелість. На що ти поїхав туди? Фу, хорошо. Так, що я не поняв? 6 тисяч вже наколядував. А ну, йох, тримай, не пішло. Давайте, прыжок баби Віри не получилось зробити, давайте. Мені хоч один фраг подаріть, пожалуйста, пожалуйста. Я ж нічого не зробив поганого. Тримай і ти, дядьку, йо-майо. Ну дай, дай, дай добить, дай добить, пацани. Ну, така ж гарна гра. Дай просто доб'ю разочок, разочок, дай притулю тобі, а.
То йо-моє, тримай на горіхи, куди ти, бляха-муха, мечешся. Все, хлопці, перемога.